Привіт, дівчата! Мене звати Iryna Dumenko і я запрошую вас пов'язати у моїй компанії. Ці відеофрагменти були відзняті ще у жовтні і, як виявилось, в'язати я люблю більше, ніж монтувати відео. Але все ж таки, сподіваюсь, вам сподобається. І сьогодні я вперше одягла шкарпетки із пряжі онлайн Super Socks Beach Color. І вже в кінці дня я розповім про свої перші враження. Спершу я вирішила переглянути фільм «Велика прогулянка» і поки чекала сеанс, то в'язала шкарпетки. Я в'яжу дитячі шкарпетки і обрала я саме на ці шкарпетки пряжу Drops Nord Unicolor. І в неї склад 50 грам 170 метрів, у складі 45% альпаки, 30% поліаміду і 25% вовни. Колір я обрала 21 і використовую спиці 2,5. Цього дня в Черкасах було холодно, але я, на жаль, не взяла із собою шапку і планувала її придбати, але мені не сподобався склад шапки, і я вирішила, що не буду витрачати кошти. А це перша пара шкарпеток, яка створена для благодійної лотереї, і, як ви бачите, її особливість в тому, що я вив'язала різні п'ятки. Я, якщо чесно, думала, що мені вистачить якогось одного кольору, тому що я хотіла вив'язати залишки, але не вийшло і я вже не перев'язувала. Також я зв'язала зразочки для майбутнього джемперу Лілу по майстер-класу української майстрині Альони, і в'язала я його із пряжі Gazzal Organic Baby Cotton. Поки чекаю на своє замовлення, то ховаю хвостики. Я замовила собі банош із бринзою. Цю страву я куштувала, коли була в українських Карпатах. Хто не знає, то банош – це українська страва закарпатської кухні, яка готується із кукурудзяної крупи.
Вуаля, шкарпетки готові, я вже заховала хвостики, залишилось їх випрати. І скажіть мені, будь ласка, як вам таке дизайнерське рішення стосовно різних п'яток на одній парі шкарпеток? На десерт я обрала сирник, і він, як ви бачите, прикрашений вишневим джемом та шматочками мигдаля. І, можливо, хтось буде в Черкасах і захоче також скуштувати банош, то я була у вареничній Балувана Галя.
Привіт, дівчата! Хочу вам показати, що я придбала у магазині пряжі. Це Gazzal Baby Cotton у 50 грамах 165 метрів. І спиці рекомендують використовувати 3-4 мм і гачок 2-3 мм. У складі 60% бавовни і 40% акрилу. Колір номер 3447. І цей колір такий приємний, охра або гірчиця його ще називають, дуже приємний. Зараз осінь і мене приваблюють саме такі осінні кольори. І що я вам хочу сказати, що зразок я в'язала, як вам попередній раз показувала, із Gazzal Organic Baby Cotton, і виходить різний метраж. Ця пряжа у нас товстіша, і я буду перев'язувати в будь-якому випадку зразок, бо спершу я зв'язала один, оцей менший, і мені здалося, що я в'яжу тугіше, і я взяла більші спиці. А виходить, я не війшла у щільність і буду перев'язувати. Я подивилася у майстер-класі, який зазначується метраж. Я все правильно купила, це все ж таки Gazzal Baby Cotton. Так що буду зараз перев'язувати зразок, щоб його приїхати і випрати. І ціна за один моточок 44 гривні. Я придбала на свій розмір упаковку 10 штук. Сподіваюсь, мені вистачить, і я спілкувалася з майстринею, вона сказала, що вистачить. І, скоріш за все, вона взагалі думає, що 9 вистачить. І хочу я вам показати, що купила. У книгарні є, це 300 поезії Ліни Костенко, ціна 350 гривень.
І я як перша відкрила цю книжку, то відкрила саме 119 сторінку, і вірш починається так. І засміялась провесінь, пора. І знаєте, це наче так оптимістично, що саме зараз час для втілення своїх ідей і планів. Але якщо його почитати, то він не такий вже оптимістичний. І засміялась провесінь, пора, за чорним часом, за великим лугом, дивлюсь, мій прадід і прапрапрапра, усі йдуть за часом, як за плугом. І що я вам пропоную? Давайте, можливо, погадаємо. Кажіть з шостої сторінки по... Це чек у мене. По яку? По 366. Будемо гадати, я буду вам писати перші 4 рядка. Ви знаєте, знаходжусь на цьому розвороті і думаю, та й прочитаю, який же ж вірш знаходиться по ліву сторону. І прочитала: я пішла, як на дно, наді мною свинцеві води. І все ж таки і засміялась провесінь, пора, якось більш оптимістично звучить. Так що доєднуйтесь, пишіть сторінки, будемо гадати. В'яжу я, значить, шкарпетки із пряжі Drops Nord і дивлюся, в мене якесь потовщення. Виходить, вони а так з'єднують нитку. Я, до речі, її тягнула, і вона дійсно скріплена. Бо я думала, чи розривати її.
І кінець вечора я вирішила провести у львівській майстерні шоколаду. Одна із особливостей майстерні – це серветки, зв'язані крючком. Я навіть в сторіс дивилась в однієї майстрині фото і дивлюся, на столі лежить серветка, і я відразу впізнала, що це львівська майстерня шоколаду. І це дуже важливо, незалежно, чи це заклад, чи це людина, щоб була певна особливість, родзинка, як раніше говорили, унікальність, як зараз говорять, да, що відокремлюють вас від інших.
Провернув цей дозатор для мила. Він взагалі не органічно тут виглядає, не пасує до цієї концепції кафе. І я розумію, що дуже гарний дозатор можуть украсти, але є настінні дозатори для мила. І, можливо, знаєте, що недавно був ремонт і ще не встигли встановити дозатор. Але цей дозатор, псує враження від закладу. І я хотіла сказати, що будь-яка деталь у вашому житті, у образі має значення.
Що я вам хочу сказати? Я цілий день не проходила, дуже тепло було у них, я вам скажу, у приміщенні навіть жарко мені в них було. Пряжа приємна і, ви знаєте, вона не вдавлюється у тіло. От, наприклад, якщо порівнювати із Alize Superwash, то там навіть мені оця ниточка, вона вдавлюється у стопу, а тут такого не було. Ну, але вона і дорожче коштує. До речі, я не знаю, де її купити. Це подарунок від Марії із каналу Марусина Скринька Рукоділля. І я що хотіла вам сказати, люблю я височенькі шкарпетки. Як ви бачите, я також люблю джинси Моми, і вони коротші, ніж звичайні, і виходить, що мені задувало і трохи холодно було. Але сама стопа була в теплі. Ось такі вони класні, вони вийшли, приємні на дотик. Я дуже задоволена, буду носити і насолоджуватись.
Дякую, що цей день провели зі мною, і зараз я вам покажу свої наступні включення.
Привіт, дівчата! Сьогодні 13 листопада, і я вам хочу показати, які шкарпетки я створила для благодійної лотереї. У мене є подруга, і вона має магазинчик дитячих прикрас, і вона періодично влаштовує благодійні лотереї, і всі кошти направлені вона відправляє на підтримку певного фонду, який вона вважає за потрібним. І я б хотіла долучитись до такої доброї справи і створила ось такі шкарпетки, ось ці чотири. Зараз я вам розповім, давайте із неї почнемо. Це, як ви бачите, я навіть етикетку залишила, це пряжа Це німецького виробництва онлайн у 100 грамах 420 метрів. Це в мене був залишок, я в'язала собі шкарпетки, і ось такий невеличкий залишок в мене залишився. І я вирішила зв'язати шкарпетки для донечки Наталі, за те, що вона робить таку добру справу, але, на жаль, у мене немає часу, щоб в'язати великий такий виріб на неї, і я вирішила, що поки що зв'яжу для її донечки. Це розмір, якщо не помиляюся, 32-й, 33. Ось така ніжка і лицьова гладь, більше я нічого нового не доповнювала. Мені дуже подобається, як вони вийшли, ну, ідеальні. Як не крути, дивіться. Потім, виходить, я закінчила ці шкарпетки, я вам показувала, я ще хвостики поховала, коли їздила в Черкаси, з вами була. І виходить, що ось такі вони в мене. Пряжу я так і не вив'язала, як планувала, але вже в наступні шкарпетки вони підуть. Ось такі вони прекрасні в мене вийшли. Це у мене пряжа Alize Artisan. І я знову вам скажу стосовно <laughs> цієї пряжі, я, мабуть, кожному ролику кажу, що пряжа Artisan, ви бачите, вона не до кінця пофарбована. Не знаю, що це за така партія, як довго вона буде тривати, <laughs> але мені таке не подобається. Я люблю контрастність. Да. І оці у мене такі красунчики вийшли, це із пряжі Drops Nord. І я вам скажу, бо я думала, етикеточку не взяла, але взяла. Це пряжа Drops Nord у 50 грамах, да? Ой, немає цього фокусу. У 50 грамах 170 метрів. І рекомендую спиці трійка. Я в'язала 2,5, і у нас у складі 45% альпаки, 30% поліаміду, 25% вовни. Я як буду відправляти, то я залишу цю етикеточку. Я не пам'ятаю, якщо чесно, які кольори, тому що вони в мене вже всі змішалися. Ось ці два знайшла, і ще третій необхідно десь знайти. Але я думаю, ви як зайдете, ви побачите, впізнаєте їх. Так, спершу я в'язала оці, виходить. Як ви бачите, можливо, хто зі мною вже давно, то впізнав цей візерунок. Я в'язала чоловічі такі шкарпетки, мені дуже подобаються ці ромбики, такі дуже гарно виглядають. І, знаєте, такий ненав'язливий такий візерунок, і цікаво в'язати, і такий універсальний і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. <laughs> Да. І виходить, я вив'язала весь 50-грамовий моточок на цю пару шкарпеток.
Потім я в'язала вже на меншу ніжку, виходить, також цим самим візерунком. Це вже йде меланж. І знаєте, я їх так довго в'язала. Чому? Тому що, виходить, у складі є альпака, і враховуючи те, що ці шкарпетки ти не будеш так носити теплою осінню або теплою весною, тому що в них буде спекотно. І я не наважувалася в'язати шкарпетки з візерунком. Але потім я поспілкувалася і з Ніною з каналу Ніно Ніт, і також із Наталочкою, відповідно, з організаторкою лотереї, і вона каже, що навпаки це буде круто. І я зв'язала ось такі шкарпетки. Ось так вони виглядають. Цей візерунок я, до речі, побачила на каналі Made by Marinai, але ви знаєте, що я там пропустила два рядки, де просто необхідно в'язати по схемі. Я, виходить, постійно робила тільки ті рядки там, де є накиди, відповідно. І він в мене якось не до кінця сформований, так що я вам не буду залишати схему, бо вона не відповідає дійсності. Ось так вони виходять. Такий ніжний колір, на жаль, не передає, трохи засвічує. Покажу, на якій стадії у мене джемпер, на стадії розчарування і перев'язу. Виходить, я вам говорила, що я почала в'язати джемпер Лілу від майстрині Альони. Я залишу посилання. І знаєте, що в мене якось не склалися стосунки з цими спицями. Мені дуже важко з них в'язати. Я не знаю, можливо, оця серія, як вони називаються, Knit Pro Zinc, вони, можливо, не для бавовни, я не знаю, можливо, ви більш досвідченіші і знаєте, для яких, саме для якої пряжі цей інструмент, це покриття, але дуже важко в'язати. І ви знаєте, я ще й, знаєте, що неправильно зробила? Убавки. І мені дуже важко знайти тут, де я неправильно що зробила, і мені краще це перев'язувати, і буду я перев'язувати. Так що у мене не як просування нуль в цьому проєкті. Але прикольно так виглядає, дивіться. Я ще навіть не вийшла на основне полотно, так що буду перев'язувати, ну, тут і мова не йде про інше. І зараз я вам розкажу більш детально про шкарпетки, які я тестувала. Я їх тестувала не один день. І ви знаєте, коли я їхала в машині і говорила про них, що вони не віддають у стопу, то виходить, що я мало ходила. Да.
І мені всі шкарпетки, навіть мої улюблені із пряжі Газал, Unicolor, вони мені давлять. Не знаю, які це повинні шкарпетки бути, щоб мені не давили. А також я вам хочу їх показати. Дивіться, як на п'ятці, майже без змін. Також ця сторона. Ось так вони виглядають. Ну, взагалі, не знаю, де правильно їх показувати. Ось стопа у мене. Також невеличкі ковтунці появляються, але це не так критично. І, відповідно, ця. Ну, от, видно, що будуть і є ковтунці. А так пряжа, ну, чудово себе повела. І я, до речі, їх ношу тільки в черевики. Так, я по квартирі їх не використовую. Я більш теплі використовую, точніше, не більш теплі, а більш об'ємніші використовую шкарпетки. І я, як їх поносила, то я думала, що, можливо, я придираюся до інших, чи давлять вони мені в стопу, чи ні. І дійсно мені всі давлять. Не знаю, як так, але <laughs> дійсно всі давлять і з Alize, і з Superba Твір, і з Газал, і також із пряжі онлайн. Усі вони мені дають. І, до речі, найніжніша оця пряжа, я вам скажу. Я, до речі, також їх не так давно почала носити. Дуже ніжна, дуже м'яка, вона найм'якіша, от даже по відчуттям. Це таке м'ягусіньке, а це більш таке, знаєте, як намилене чимось. Ось так вони виглядають. Ну, дуже класні шкарпетки. І м'які, дивіться, які пухнасті. До речі, вам заразом покажу на п'ятці. Ну, також, бачите, ковтунці, але їх не... Від них ти нікуди не дінешся, тому що у складі є вовна. І скажіть, будь ласка, якою ви машинкою користуєтесь для того, щоб їх прибрати? Ось дивіться по стопі, які вони. Ну, пушок, дивіться, прям видно неозброєним оком. Так що, якщо у вас є досвід, поділіться, будь ласка, яку ви використовуєте машинку для прибирання ковтунців. І також я в наступних відео хочу зробити відгук на свої шкарпетки. Мені Тетяна з каналу Lady Bo про книжки не тільки ще весною говорила, зніми про свій шкарпетковий відео про свій шкарпетковий гардероб, але тоді я зв'язала тільки дві пари, мені було нічого вам сказати, а зараз мені є що вам сказати, чим поділитися. І в наступних відео я хочу висвітлити про свої шкарпетки.
Дякую вам за увагу, що в цей час провели зі мною. До нових включень!